Купив ось таку штуку, якщо у вас не тягне інтернет або поганий Wi-Fi зв'язок. Наприклад, роутер стоїть при вході в квартиру або будинок, і в другому кінці будинку чи квартири сигналу вже немає і інтернет майже не тягне. Купують люди ось такий Wi-Fi репітер. Я взяв самі простенький за 150 гривень на AliExpress. Його можна навіть купити в нас в магазині, буде коштувати орієнтовно 200 гривень. Є варіанти і подорожче, но ми, як завжди, хочемо чим подешевше і щоб воно працювало. По якості можете подивитися, таке враження, ніби китаєць ним вже рік покористувався, а потім думає, та відправлю Петровичу, хай ще він собі користується, хай знімає відосики. Дивіться, інструкція є по комплекту, як це все діло підключити. Зараз я вам покажу. Підключитися має досить легко і просто. Головне, все правильно слідувати інструкції. Характеристики, ось, будь ласка, на коробці можете подивитися. Частота 2,4, заявлено 300 мегабіт. У мене тут інтернет оптоволоконний 100 мегабітний. Подивимося, чи через цей репітер впаде швидкість і чи видасть воно 100 мегабіт. Запихаємо репітера в розетку, опускаємо шторку, натискаємо Wi-Fi і шукаємо серед Wi-Fi репітер. Ось наш репітер. Натискаємо на нього. Далі натискаємо логін. Вибираємо з'єднання або підключення через кабель, або по Wi-Fi. Через Wi-Fi. І воно має зараз знайти нашу домашню мережу. Ось, будь ласка, студіо – це всі Wi-Fi, які тут є. Ось студіо. Підключаємося до студіо. У вас вона може називатися по-іншому. Вводите пароль від свого Wi-Fi. Натискаєте Next, Finish. Виходите звідси. Опускаєте шторку, натискаєте Wi-Fi і чекаєте, поки з'явиться ось тут репітер цей. Має з'явитися дублікат. Вводите свій пароль заново, натискаєте «Підключити». Ось показую, що воно підключено до репітера. Далі заходимо, наприклад, на мій ютубчик, натискаємо.
Ну що, такого крутого смарт-годинника я вам ще не показував, но.
І, будь ласочка, і можете дивитися. Зараз підемо і подивимося, як він буде тягнути, на яку відстань і так далі. Ось вам, будь ласка, підвальне приміщення, мій камін, на фоні гуде станція, яка заряджає батареєчку. А тепер в цьому кутику дивимося на стан Wi-Fi. Дивіться, немає абсолютно. Бачите, ось з'явилося дві рисочки, а буває таке, що взагалі й немає. Тобто в цьому кутику в мене тут немає взагалі інтернету. Він просто тупо не тягне. А тепер що робимо? Кладемо планшет, і тут вже все передбачено. В розеточку вставляємо репітер. Даємо йому 30 секунд, щоб він підключився і знайшов мережу. Репітер підключився, і рівень сигналу тепер відмінний. Де б ти там не знаходився, як би ти по цьому підвалу не ходив, бетонні перекриття і то, що я там прикрив антени на роутері, щоб показати вам цей тест. Дивіться, рівень сигналу бездоганний. Ось такі результати від роутера. Частота 2,4.
Результат від репітера. Можете подивитися, наскільки він врізав швидкість. Бачите? Завантаження 8, а вивантаження 20. Частота 5G. Рівень сигналу ось такий. Для прикладу, як це буде виглядати в студії. 5G. 100 мегабіт на завантаження і 100 мегабіт на вивантаження. Бачите? Оце то швидкість. Ось так виглядає звичайне 2G від роутера в студії. А ось це репітер в студії. Ось він. Бачите? <laughs> Швидкості, по суті, немає. Ріже швидкість просто страшне. Зараз вам покажу, що всі ваші репітери – це повна фігня. Зайшов на ютубчик, включив відео в 2К, бачите? І ось, дивіться, відео воно тупить, бачите? Не вистачає йому інтернету. Рівень сигналу його немає взагалі. Немає. Підключив того репітера до портативної станції і все наглядно, друзі, при вас. Дивіться, прогортаємо, натискаю Wi-Fi і вибираю ось це. Да. Бачите? Через репітер. Тепер заходимо на ютубчик і чекаємо, поки завантажиться відео. Як думаєте, спасе воно щось? Повинно працювати, тому що ж, дивіться, стоїть він просто має подовжити сигнал. Ну він тільки сигнал робить, тому що рівень сигналу... А де воно? Ще не підключилося чомусь. А де ти? Репітер. <laughs> Ха-ха, він не підключився, бляха. Репітер, ти що? Я за тебе 150 гривень віддав, а ти... Ні, не підключається навіть, уявляєте? Ніфіга собі. А як так? А ну, дивіться, підключило. Ось, рівень сигналу є. А що таке? А ну, 150 гривень, маєш працювати на всі бабки. І що? І не працює. Бачите? Не працює ніфіга. Мало того, що він ріже швидкість вдвічі, так взагалі тупо херня неробоча. Ось вам, будь ласка, дивіться, рівень сигналу, а все, зник. Тобто навіть на слабкому сигналі він один хрен нічого не вирішує, ніякі питання. Коротше, як каже Петрович, херня одноразова. Дивіться, я вже під'їхав трохи ближче до студії. На 5G одна крапочка, тут дві рисочки, а тут інтернет-з'єднання відсутнє. Бачите, і відос на Ютубі не завантажується. Якщо ми, наприклад, включимо, що ми там включимо? 5G. І дивіться, відос пішов. Відос на Ютубі пішов, зважаючи на те, що тут просто тупо немає цього сигналу. А якщо взяти звичайне оце 2,4, звичайне, буде працювати? Ось, будь ласка, працює на Ютубі все. Бачите? А ця херня, я не знаю, якась одноразова хрінь, Не працює, інтернет-з'єднання відсутнє. І що їй робити? От фіг його знає. Коротше, висновок такий. Китайці такі балаболи, а люди, як завжди, лохи ведуться на саме дешеве і думають, що воно буде працювати. Немає тут ні 300 мегабіт, ні 100, ні 200, ні скільки, тому що швидкість ріже більше, ніж вдвічі. Якщо є 50 мегабіт, то буде орієнтовно там 13-20. Все. І тим паче, на великій відстані він втрачає зв'язок з роутером. Тобто, коли ще навіть роутер тягне, коли ще навіть телефон працює, адекватно працюють відео в телефоні, в планшеті, ця хрінь тупо втрачає зв'язок і все. Тоді я взагалі не бачу сенсу, навіщо її купувати. Навіщо це купувати, якщо воно тупо не працює? Хіба що вставити кабель в неї від роутера, протягнути кабель, і через кабель тоді, можливо, вона буде працювати і не буде так втрачати зв'язок. Ну, не факт. Коротше, підписник, я тобі показав, розказав, цю хрінь викинув в смітник, бо навіть подарувати її просто соромно. Не забудь, Петровичу, поставити великі вподобайочки і підписатися на ютубчик.